Волинсько-Галицьке князівство. Дабл князівство. Князівство, завдяки якому у нас були прекрасні часи українських королів. Князівство, яке не давало монголам спокійно спати. Князівство, яке чомусь зникло. Але як? З вами Дистанційка від Dream School. І сьогодні ви дізнаєтеся, де відпочивають королі на пенсії, чому не варто бездумно довіряти літописам, чи можна стати королем без коронації та як приборкати монголів. Пум-пу-пу-пум. Перед тим, як розпочати, у нас є невеличка проблема. У сьогоднішньому відео ми охопимо величенький період історії королівства Руського, наповнений багатьма харизматичними персонажами та гостросюжетними поворотами. Але якось не вистачає реальної людини, яка неначе ниточка могла б пов'язати усю цю історію. То чому би нам зараз не вигадати персонажа, який міг би бачити всі ці події? Питання лише в тому, хто міг бути серед королівської знаті протягом сімдесяти семи років? Охоронець? Ні. Скоморох? Не думаю. Лікар. Або навіть лікарка? Ха. Чому б ні? Аліна, вітаю тебе! Ми знайшли нарешті для тебе роль в історичному відео. Якщо жінок зазвичай в історії не помічають, то ми це змінимо і знімемо. А, давай, так, е, стоп, ти, е, та.
Уху! <laughs> Дякую, дякую.
Ти актриса, давай придумай собі, як ти стала лікаркою в тринадцятому столітті.
Угу. Словом, мене звати Радимира, я виросла в багатій сім'ї кравчині і коваля. Е, моя мати померла від хвороби, і я вирішила знищити цю хворобу, яка забрала мою маму. І батько віддав всі гроші світу цього, щоб вивчити мене в закордонному університеті.
Але жінки тоді не могли так просто отримати освіту.
Ну, то я перебралася в чоловіка, як Мулан.
Окей, добре, добре. Тоді потім ця Радимира поїхала до найпрестижнішого і найстарішого університету в Європі, який знаходився в Болоньї.
Е, Так, вона вивчилася там років дев'ять чи десять, точно не пам'ятаю, і повернулася додому лікувати людей. Все, далі ти сам.
Е, поки е, проходять студентські роки Радимири, то в Волинсько-Галицькому князівстві все змінюється зі швидкістю еф шістнадцять.
Колись давно на цих територіях існувала Русь з великою купою князівств. Але один князь вирішив, коли не може об'єднати їх усі в одне, то двох буде достатньо. Так і виникла Волинсько-Галицька держава, яка після його смерті перейшла до двох синів. Але ненадовго, бо на них вже рухалися жорстокі племена на низеньких конях, які знищували все на своєму шляху. І хоч князі й готувалися до відсічі, все одно програли і стали залежними від них. З часом старший князь став королем, а держава – королівством. А вже після смерті короля керувати країною почали його сини та племінник. Проте головним серед родичів вважався найстарший син короля. Тому не дивно, що після смерті одного з братів саме він забрав його землі собі, на що інші просто знічено покивали головами. Отже, найстарший син – це Лев, якого назвали на честь відомого візантійського імператора Лева Великого. Та попри достойні титули своєї рідні, сам Лев таких не мав. Просто немає джерел, в яких написано, що його коронували. Хоча країна при цьому залишалася королівством. Думаєте, так не буває? Річ у тім, що коли у країнах на заході Європи відбувалася коронація якогось правителя, то держава автоматично ставала королівством. І навіть якщо для наступників не було проведено обряду коронування, то держава все одно продовжувала носити такий почесний статус. Тому Лева і називали королем, а державу – королівством руським. Столицею країни Лев обрав Львів. Ще як нашої Радимири і в планах не було, фундамент міста вже було закладено. Колись думали, що це зробив його батько. Але насправді це був сам Лев. І хоча історія про хорошого тата, що побудував і назвав на честь сина ціле місто, є дуже красивою, але неправдивою з голови до п'ят. З часом місто Лева почало розквітати. Навколо нього зводилися міцні стіни, будинки почали виростати, як ті гриби після дощу. А оскільки воно знаходилось на перетині міжнародних шляхів, торговища з'являлися в кожному куточку міста. Характером Лев дався у свого батька, був хоробрим і войовничим, а також, як і він, мав зв'язки з сусідніми жорстокими племенами. Але трошки інакші. Він не просто зміг знайти спільну мову з монголами, але й використовував їх у своїх війнах. Воу, Леву вдалося приручити монголів? Насправді все було простіше. Він зміг налагодити взаємини з ось цим монгольським ханом і разом з ним добровільно, примусово переконав своїх братів воювати разом з ним проти сусідніх країн. Таким чином, після кровопролитних війн вони завоювали і приєднали до Волинсько-Галицької держави спершу деякі угорські землі, а через декілька років і частину польських територій.
Краківська земля буде наша! Ну,
О!
Князю!
Монголи! Не відставайте!
А, князю! У вас кров!
Тут всюди кров!
Ага. То буде дуже героїчна смерть, так і в літописах напишуть. Лев шалений умер від втрати крові, ага.
Шалений?
Ну, так, так пишуть. О, так, спокійно.
Та то брат мій двоюрідний Володя, князь Волинський, знаєш? Mm-hmm. То то він оті от ці літописи редагує.
О.
А може й сам їх пише. Так що би я не зробив, там про мене буде одна лиш гидота. А у нього там, бач, ноги гарні. <laughs> Чхати я хотів на ці слова. Я знаю, що я роблю.
М. Кажуть, що ви його Волинь хочете собі забрати.
Хай кажуть, що хочуть.
О, та ви не ображайтеся. Е, я ще чула, що ви винахідник машин для е, здобування фортець.
<laughs> Князь має бути один. Але на братів я меча не підніму. Не такий вже і шалений, а?
Ну, зважаючи на все, треба трошки потерпіти, і все буде добре.
Що думаєте, Володя скоро той во?
Е, та я про руку.
А, <laughs> правно. Монголи! Лишіть того ляха мені!
Після цього, уявімо, Лев і запропонував е, Радимирі стати князівською лікаркою. А Володя таки написав всякого паскудства про Лева. Загалом в джерелах його описують як нерозсудного та запального правителя. Хоча плюси, які він брав у сусідніх народів і впроваджував на своїх землях, йшли тільки на користь країні. У німецьких лицарів-хрестоносців Лев підгледів, як правильно і, головне, якісно будувати міцні кам'яні стіни. Від монголів позичив моцні та зручні обладунки і легкі, і в той же час гостренькі мечі. Інколи, коли воювали... Інколи навіть вороги, з якими доводилось воювати, думали, що це наступають жорстокі монголи, і в очах одразу з'являвся страх. А ми вже давно страху не маємо, бо на варті нашої безпеки стоять Збройні Сили України, за що ми їм неймовірно вдячні. Також хочемо подякувати нашим любим спонсорам за підтримку. Дуже дякуємо вам, будь ласка, не зупиняйтеся. Поширюйте це відео, це теж підтримка серед ваших друзів, в ваших сімейних чатах, аби більше людей захоплювалося історією України.
та українською літературою. Хоч зміни, які запровадив Лев, в принципі, позитивні, не вся сім'я була від цього у захваті. Наприклад, ось цей двоюрідний брат Володя Літописець був змушений ходити в походи, допомагати Леву, хоча йому ці походи були до лампочки, тьфу, до свічечки. А допомагав він Леву тільки невеликою кількістю військ. Сам же участі у битвах не брав. Не через те, що не вмів битися, а через важку хворобу, яка подекуди не давала навіть можливості меч у руці тримати. Ну і обличчя у Володимира через цю хворобу стало таким, що діти у темряві точно би злякалися.
Церкви побудували, бібліотеки, ще побудують скрипторій, там книжки будуть писати, перекладати, а потім тако цими во коштовними камінчиками оздоблювати.
Вам в такому стані не про книжки треба думати.
Великий книжник і філософ краще, ніж хворий князь. Ой, як гарно звучить. Треба запостити у літопис.
Але хворий князь звучить краще, ніж мертвий князь.
М.
Так, зараз буду різати гниле.
Боляче буде?
А вас колись кусав шалений ведмідь?
М.
О, до речі, Лев просив вам переказати, що ви йому дали військо до походу.
Хе, хай йде в сра... А! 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 Мені ляхи не потрібні! А! Якщо хоче польських територій, хай сам і скаче. Чи він з монголами?
Угу.
А, або їм повела. А, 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 будуть мені погрожувати. Ой, подмухай краще. О, о, добре, о. Оце зв'язався на свою голову. Якісь монголи йому рідніші за брата. У такого легендарного батька такий безрозсудний син. Тьфу, ай.
Боже, як діти малі. Помиріться уже.
Mm.
Тому що цей безрозсудний син потім буде правити вашими територіями, якщо раптом...
Що, помру? Помру та й помру, а йому дзуцька не Волинь. Як на те пішло, я Мстислав буде в моєму заповіті, а не він. <laughs> Ха-ха-ха! Я знаю його хитрощі.
Ах, срав пес переділи вуси.
Ні села, ні города не дам. Не дам!
А військо проти поляків дасте?
Що, маю вибір хіба? Але ти йому перекажи, що Волині я йому не дам.
Він все-таки помер від цієї хвороби. Вона дала прожити Володимиру сорок років і змусила його залишити у спадок свої землі комусь іншому, тому що своїх дітей він не мав. А комусь іншому! Це точно не Леву.
Наступником на цих землях стає рідний брат Лева Мстислав. Лев був впевнений, що він, як старший, найголовніший брат, зможе переконати Мстислава віддати ці землі під його керівництво, але той був готовий битися і навіть просити допомоги у монголів. Тому Лев вирішує просто трохи почекати, аж поки Мстислава не скосила смерть. І тепер вже він може правити на цих землях сам. Як справжній батько, він поступово готував до керівництва країною свого сина. Але от правда не знав, коли ж вчасно піти.
Радимиро, ми до вас. Сподіваюсь, ви не зайняті?
Та ні, всього лиш створюю ліки, що мають знищити смерть. Так, так, проходьте. Князю Леве, князю Юрію.
О, клієнта привів.
Ага.
Монастир збираємо. Там медогляд просять пройти.
Монастир то затишне місце. Сідайте.
Ой, що ж буде з країною без мене?
Тату, мені сорок сім.
Та до чого тут цифри? Ти гівно мале засране! Хто доведе тому пихатому візантійському вселенському патріарху, що у нас тут окрема держава, і кожній державі нам потрібен власний головний священник, що об'єднає церкви, що об'єднає людей?
Так, а ну успокойтеся, я нічого не чую.
Буде тобі і митрополит, і Галицька митрополія, тату. Я розберуся.
Та ти тупе, Юра! Ти жодної війни не поведеш!
Досить вже воєн. Досить! Я хочу, щоб держава стала міцною зсередини, щоб до нас з-за кордону приїжджали, хотіли з нами торгувати, щоб дивились на наші церкви і хотіли в себе такі будувати, розумієш?
Ти, тебе, тебе розмажуть! О, о Боже! А!
З таким серцем, Леве Даниловичу, вам вже давно пора років десять як відпочивати, а не керувати державою.
Та я король Лев. А ви хочете відправити старого куди подалі? Відправляйте! Я помру, навіть і не помітите.
Батьку, жалощі не подіють.
А як, як же мої кури?
Господи, та немає в тебе курей! Знімай шапку, будем тебе стригти в монахи.
А з мене був би гарний монах. Ха! Чіп, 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 чіп,
Після років вмовлянь, коли Леву вже було за сімдесят, Юрій все-таки відправив батька в монастир, а сам став правити усією країною. Головним містом зробив Володимир, де осів, а згодом і коронувався. Але це не точно. Річ у тім, що Юрій Львович носив титул короля Русі та князя Володимирії, що й було зазначено на його красивезній королівській печатці. Але як і з його батьком не існує жодних підтверджень проведення... А? Немає жодних підтверджень проведення його коронації. Наш Юрко, який обіцяв батьку, зміг домовитися про створення Галицької митрополії. Тепер і для церкви королівство Руське стало окремою самостійною державою. Так чому ж не вдавалося у батька? У той час королівство Руське мало кожен свій крок робити за дозволом монгольського хана. А тут у них в країні все пішло шкереберть, вони були повністю у своїх проблемах, і наш Юрко не розгубився. Хоп-хоп, і митрополія. Оп! Але тут була і темна сторона. Сусідні Угорщина та Польща розуміли, що тепер, коли монгольських військ тут замало для захисту, вони можуть повертати своє. Тож Юрко, як не старався, не зміг відстояти батьківські землі, і королівство Руське повернулося до попередніх розмірів. Проте всередині королівства Руського все було просто люкс. Ослабленість монгольської держави дала змогу розвивати торгівлю, будувати церкви, зводити міцні стіни. Через це багато дослідників називають час правління Юрія періодом зростання та спокою. Чи помітили ви, що про його батька Лева з джерел нам відомо значно, значно більше? Причина дуже проста. Після смерті цього писаки Володимира Галицько-Волинський літопис вже майже ніхто не вів. Так зупинилося головне джерело історії цієї держави. А у школі Dream School все тільки починається. Навчальний рік двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять вже стартував. І якщо ви хочете навчатися не заради оцінки, а заради себе, то запрошуємо до школи на офлайн та онлайн навчання. Тут можливо все. Обов'язково тільки мріяти. Про двох синів Юрія інформації наче кіт наплакав. Відомо, що ці двоє були братами-співправителями, але, а, але головним вважався старший брат, який керував Галичиною, в той час як молодший брат осів на Волині. Когось мені це нагадує з минулого випуску. Керували країною вони вже не в сприятливий час. Монгольська держава після складних років міцно трималася на своїх двох. А, чи то пак чотирьох. Вершники як-не-як. Тому брати, як і їхній прадід колись, були змушені просити дозвіл на керування землями.
Вітаю.
Так само, як і він, повинні були стати міцним щитом Європи проти величезного монгольського війська, яке знову хотіло відновити свою владу на цих територіях. Ну і звісно, брати шукали для цієї справи союзників.
Все? Можна починати?
Починаємо.
На минулій зустрічі ми з вами говорили про те, що ви не можете впоратися із тривожністю у зв'язку зі збільшенням кількості монголів на наших кордонах. Я правильно розумію?
Я ночами не сплю. Готую воїнів. Залучаю населення будувати міцні укріплення. Відчуваю, що вони от-от і підуть на нас. От-от підуть ті монголи. А цей малий пеньок не розуміє цього.
Не розумію? Та поки ти отут паніку розводиш, я вже домовився з німецькими лицарями, я вже домовився з поляками. А в крайньому випадку можна просто домовитися з монголами і все.
Домовитися з монголами. Чуєте, що каже? Добре, братику, що державою керую я, а не ти.
Взагалі-то, братику, ми обоє керуємо. Забув? То я тобі напам'ятаю. Ось, глянь, що пише польський король. Князі всі, всієї Русі, а не один князь. Затямив?
Наважуся припустити, що в дитинстві ви отримали недостатньо батьківської любові. І зараз через оці от штурхання цю любов одне до одного проявляєте.
Що?
Що?
Ні!
Ні! Та ніколи в житті!
Та ніколи в житті!
Колись ваш прадід з його братом спільно керували Галичиною і Волинню. Можливо, і вам варто розділити обов'язки. Андрій нехай укріпить кордони Галичини, а Лев на Волині. Що скажете?
А що мені за це буде?
Ти дурне чи що?
А війна таки почалася. Величезне монгольське військо рушило на Волинсько-Галицькі землі та почало спустошувати місто за містом. А що далі? Німецькі лицарі та поляки на допомогу не прийшли, а тогочасний польський король пише у листі папи римському, що брати-співправителі не змогли протистояти монголам і у боротьбі проти них, найімовірніше, загинули. А от синів жоден з них не мав. Уявіть собі, жах! Династія, яка розпочалася за легендарного князя, який об'єднав докупи два князівства, перервалася по чоловічій лінії. Що тепер робити? А чому взагалі влада передається тільки чоловікам?
Несправедливість.
Ні, ну, у них була сестра. Е, ось.
Нехай правила би вона. Та ні, це вже надто по-сучасному. Добре, але в неї є син Болеслав, який після хрещення отримав ім'я Юрій. М- може, може підійде? Після довжелезних перемовин між сусідніми державами цілих два роки приймали рішення. Все ж дійшли згоди, що нехай тут править хоч і не прямий, але все ж таки спадкоємець цих земель. Хоча Болеслав багато в чому влаштовував інші держави, нашим людям він взагалі був не до смаку. То запросить на наші землі німців, чехів, поляків, близьких йому по крові, ще й віру їхню поширювати буде, то познущається над місцевими жителями, пограбує і закине їх до в'язниці. А якщо нам не подобається правитель, то що зазвичай з ним стається?
Радимиро, там князь, йому вже все. Треба сильні ліки, бо помре.
Господи, що з ним? Які симптоми?
Пітніє, кашляє, задихається.
Це воно, як у моєї мами. Ось.
Нічого не забули?
А?
Нічого не забули?
А, мій апарат. О. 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 Так, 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 так. Ого.
Біжіть! Рятуйте князя!
Ха! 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 Ось так тобі, дурний селянине! Ха! Жерли! Це буде по-моєму! Фу.
Князю, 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 я тут, все буде добре. Нате, пийте, пийте, вам стане легше, все буде добре. Пийте, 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 пийте. Пийте, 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 пийте. Пийте, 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 пийте. Ви не умрете, все буде добре.
Болеслав помер від отруєння. Хто отруїв, невідомо. Ну а в нашій історії варта схопила остовпілу Радимиру. За її численними розрахунками все сходилося, все мало бути добре. Вона нарешті мала знищити ту хворобу, що колись забрала її матір. А натомість темна холодна в'язниця і рішення суду – страта. Після смерті останнього правителя Волинсько-Галицької держави справи були дуже кепські. Польща та Угорщина почали ділити українські землі, як ті пси останній шматок м'яса, а потім ще до цього дійства доєдналася Литва. От і все. Наступні кілька століть українці будуть змушені жити на своїх землях, але не у своїй державі. Яким буде їхнє становище серед іноземців? І чи зможуть вони коли-небудь сподіватися на відновлення своєї країни? Дивіться у наших наступних відео. Дякуємо, що додивилися до кінця. Рекомендуємо також подивитися відео про інтермецо. А там пан Михайло Коцюбинський розказує, як воно правильно відпочивати. Або от про короля Данила, що став захисником Європи. З вами була Дистанційка від Dream School. Використовуйте знання в реальному житті.